Угу. А, що б ви порадили сьогодні тим людям, які, от, знаєте, сьогодні якась частина суспільства все ніяк не може прокинутися і з мотивацією якось можуть знайти?
Так вже пізно прокидатись. Все. Час на це вичерпаний. Якщо він не прокинувся за одинадцять років, то, ну, мабуть, що це не його.
Як можна замотивувати сьогодні людину захищати країну? Що для цього тепер треба зробити і в майбутньому, для майбутнього покоління?
Риторичне питання, я б навіть зворотньо вам поставив контрпитання. А як може бути громадянин України, який не хоче захищати Україну? І чи громадянин він після цього?
Саме тому я відчекала від вас відповіді, і взагалі мені від військових професійних.
Якщо ви думаєте, що я боюся дати відповідь, я вам її дам. Він жодним чином не може вважати себе громадянином. І суспільство має його сприймати саме так. Як би це жорстко не звучало. Хтось може з автоматом в руках захищати, хтось може, як то кажуть, в тилу кувати перемогу. Але всі мають працювати на цю перемогу. А якщо людина каже, так, а я тут до чого? Нехай там хтось інший робить? Ні, ти не громадянин.
Жорстко, але справедливо.
Але по суті.